Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko.ua. Сьогодні в нас черговий огляд на цікавий монітор від компанії Acer. Ми його потестували, поклацали, є про що розповісти. Це в нас 27 діагональ, 180 Гц та чудово, просто неперевершена IPS-матриця. Я впевнений, буде цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, а ми починаємо. Полетіли! З комплектом постачання у монітора все прям дуже добре. Комплект дійсно багатий. В нас поклали кабель живлення, USB Type B, це для того, щоб можливість була підключати ваші USB-пристрої напряму до монітора. Тут багато портів, прям супер класно. HDMI та DisplayPort. Комплект, як бачимо, дійсно дуже-дуже багатий. Це класно, те, що багато варіантів підключення одразу із коробки. І в цілому монітор запакований добре, розбити буде складно. Краще, звичайно, не перевіряти, але показувати вам саме пакування сенсу немає. Що ж, тепер давайте поговоримо про ніжку. Вона тут просто шикарна. Як бачимо, ніжка виглядає дуже класно, стримано та стильно одночасно. Вона в пластиковому такому кожусі, але сама основа металева. Монітор дозволяє регулюватися по висоті, це прям супер класно. Для багатьох це буде супер рішенням, особисто для мене це саме так, тому що хто стежить за Enko.ua, знає, що я полюбляю такі ніжки з великою кількістю регулювань. Окрім висоти, ми можемо повертати монітор вліво та вправо, а також регулювати кути нахилу вгору та вниз. Звичайно, тут є портретний режим. В цілому, по якості пластик дуже якісний, монітор виглядає стильно. Ніжка дуже подобається ще тим, що сам виліт монітора, він невеликий. Ось про що я кажу, ви бачите, що екран знаходиться майже на місці лап. Тобто він не сильно виступає, тобто лапка виступає не сильно за екран. І на багатьох столах для геймерів це може бути перевагою, тому що виліт ніжки він не дуже прям гострий. І це прикольно. Predator XB273U V3 – це 27-дюймовий ігровий монітор з роздільною здатністю WQHD та частотою оновлення до 180 Гц. Оснащений IPS-матрицею з LED-підсвічуванням, цей дисплей забезпечує природну передачу кольорів, широкі кути огляду до 178 градусів по вертикалі та горизонталі, а також неймовірно швидкий відгук лише 0,5 мілісекунди. Це дуже швидко. Завдяки сертифікації VESA DisplayHDR 400 та яскравості до 400 кандел на квадратний метр, зображення виглядає насичено навіть у яскраво освітленому приміщенні. Показник контрастності 1000 до 1, з динамічним контрастом 100 мільйонів до 1. Кольорове охоплення до 95% простору DCI-P3, що важливо як для геймерів, так і для контент-кріейторів. Максимальна роздільна здатність 2560 на 1440 пікселів. Підключення можливе через DisplayPort 1.2, який підтримує до 180 Гц, або HDMI 2.0 з частотою до 144 Гц. Також передбачені два порти HDMI, DisplayPort, вихід на навушники, а також USB-хаб з одним апстрім-портом типу B.
Монітор підтримує настіпне кріплення за стандартом VESA 100 на 100 мм. Підставка дозволяє регулювати висоту до 150 мм, нахил у межах від мінус 5 плюс 25 градусів та обертання вліво і вправо на 25 градусів. Вага монітора з підставкою 6,67 кг. У монітора дуже велика кількість USB-портів, і це прям супер класно. Ми маємо два на задній стінці та два з лівого боку. Це дуже круто, якщо ви використовуєте велику кількість периферії, тобто мишки, клавіатури, мікрофони, веб-камери, все можна під'єднати до монітора, а вивести сигнал з монітора можна через USB Type-B, який є у комплекті. Тут прям Acer все продумали супер класно, питань немає. Хочеться сказати декілька слів про меню налаштувань. Воно тут дійсно класне, підтримка української мови, звичайно ж, є. Є всі необхідні функції, які можуть знадобитися як геймерам, так і ентузіастам. Монітор дійсно збалансований кльово одразу з коробки, але якщо у вас є бажання його ще трішки калібранути, ця можливість є, тому що дійсно у меню дуже-дуже багато різних налаштувань. Плюс до того, керування самим меню дуже зручне, тут зазвичай класичний джойстик та декілька клавіш, розібратися проблем не буде. Тож по меню точно лайк. Ну то що, які можна зробити висновки щодо цієї моделі монітора від Acer? Мені монітор сподобався. Наявність динаміків, класна ніжка, чудова неперевершена матриця. 180 Гц, Quad HD IPS виглядає просто неймовірно. Ціна також нормальна для такої моделі. Тож, якщо сподобався цей огляд, напишіть, будь ласка, коментар, залишайте вподобайки та до зустрічі у нових відео.